Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – благословіння чи прокляття. Благословіння. Ісав не розумів, що воно має велике значення у житті. Благословіння – це не щось тимчасове, не виграш, не подарунок дорогоцінностей. Це процес, це успіх. Зранку до вечора, з вечора до ранку, від початку року і до кінця, від верхніх джерел та нижніх, пасовища та житниці, входи та виходи, плід утробний та роса небесна. Це благословіння. Ісав прийшов з поля стомлений та голодний, зате перворідний. Йому ж по спадковості належало благословіння. Він та його життя стояли на фінішній прямій. Прийде день, коли батько покличе його, покладе праву руку на голову його, як знак влади, щоб благословляти, і виголосить слова благословіння. Та це буде потім. А зараз я прийшов голодний, і мій шлунок не дає мені спокою, він хоче їсти. Яків був готовий у такому випадку допомогти старшому братові. У нього була приготовлена їжа. І сказав Ісав Якову: «Дай мені поїсти червоного, червоного того, бо я втомився». Але Яків сказав: «Продай зараз же мені своє перворідство, ти мені, я тобі, і кінець переговорам». Яків зрозумів, що всю повноту благословіння одержить не він, а Ісав, бо він первісток. А зараз слушний момент перехитрити брата, купити скарб нетлінний і за душу дешеву, символічну ціну. Це його перворідство. Мені нічого не потрібно, бери. Ісав сказав: «Ось я вмираю, що мені в цьому перворідстві? Стій, Ісаве, не поспішай, прийде день, коли будеш гірко плакати через цю угоду з братом. Один нерозумний крок, і все потомство твоє разом з тобою приречене. На тобі висить хітон Божого заступництва і благословіння. Не міняй, не віддавай, не продавай». Але було пізно, свічка догоряла. Яків сказав: «Зараз же мені поклянись». Він поклявся йому, і продав Ісав перворідство своє Якову, і дав Яків Ісавові сочевичного варива, і він їв і пив, і встав та й пішов. І знехтував Ісав перворідство своє. Коли Ісаак постарів і притупився зір очей його, він покликав свого старшого сина і сказав йому: «Сину мій». Той відповів: «Ось я». Ісаак сказав: «Я старий став, не знаю дня своєї смерті. Візьми твоє знаряддя, сагайдак твій і твій лук, і піди в поле, та й налови мені дичини, і приготуй їжу, яку я люблю, і принеси мені поїсти, що благословила тебе душа моя».
Ісав був у той час у віці 40 років, коли батько покликав його на благословіння. Батьки нічого не знали, що сталося між братами в молодості. Мовчав про продане Ісав, не говорив про куплене Яків. Адже можна було б виправити становище, повідомити про все батька, матір, але брати вирішили швидку допомогу не викликати. Угода відбулася, і на тому кінець. Я пожартував, подумав Ісав, коли за проханням батька йшов у поле за дичиною. Яків уже нічого не пам'ятає, все забув. Ось повернусь додому, приготую батькові їжу, і він поблагословить мене на все життя. Та невдовзі жарт перетворився для дорослого мужа у фатальні сльози, які витирати було вже пізно. Молоді люди самі вибирають собі напрямки, влаштовують своє життя. Якби діти не нехтували порадою батьків, а батьки знали особисте життя дітей, то сімейної трагедії можна було б уникнути. Ревека ж чула, коли Ісаак послав сина свого Ісава в поле за дичиною. І сказала Ревека синові своєму Якову: «Тепер, сину мій, послухай слів моїх, що я скажу тобі. Піди в стадо та й візьми мені двоє гарних козлят, і я приготую з них їжу батькові твоєму, і він поїсть, щоб благословити тебе перед своєю смертю». Яків сказав своїй матері: «Ісав, брат мій, чоловік волохатий, а я ж чоловік гладенький. Може статися, ощупає мене батько мій, і я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття, а не благословіння». Мати його сказала йому: «На мені хай буде прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх і піди принеси мені». Він пішов і взяв і приніс матері своїй, і мати його приготувала їжу, яку любив батько його. І взяла Ревека багато одежу старшого сина свого Ісава, яка була у неї в домі, і одягла в неї молодшого сина свого Якова, а руки його і гладеньку шию його обложила шкірою козлят, і дала їжу й хліб, які вона приготувала, в руки Якову, синові своєму. Неможливо собі уявити хвилювання у серці Якова, коли переодягнений з їжею в руках, готовий був молодший син стати перед стареньким батьком. Серце Якова розділилось на двоє. Одна половина говорила йому: «Стій, Якове, не йди, це ж обман, ти ж знаєш, що ти не Ісав. Що ти скажеш своєму батькові, коли він спитає тебе про це? Замість благословіння накличеш на себе прокляття». Друга половина говорила: «Чому ти гаєшся, Якове, не бійся, твій брат знехтував перворідством. Пам'ятаєш, він продав його тобі у молодості за сочевичну юшку. Йди у намет до батька свого, ризик – благородна справа». І Яків ризикнув. Він увійшов до батька і сказав: «Батьку мій». Той сказав: «Ось я, хто ти, сину мій?» Яків сказав своєму батькові: «Я Ісав, первісток твій, зробив так, як ти мені велів. Встань, сядь і поїж дичини моєї, що благословила мене душа твоя». І сказав Ісаак синові своєму: «Так швидко ти знайшов, сину мій?» Він сказав: «Тому що Господь Бог твій послав мені назустріч». І сказав Ісаак Якову: «Підійди, я общупаю тебе, сину мій, чи ти мій син Ісав, чи ні».
Ісаак відчув щось недобре, серце батька не підводило. Необхідно розібратися, так швидко Ісав ніколи не повертався з поля. І завагався Яків. Все, кінець, попався. Чого я боявся, те мене і спіткало. Батько хоче общупати мене, і тоді таємниця відкриється, та відступати пізно, повний вперед, скомандував інший Яків. І підійшов Яків до батька свого Ісаака, і він общупав його і сказав: «Руки, руки Ісава, а голос? Чому я чую голос Якова?» І промовив знову Ісаак: «Хто ти, скажи мені твоє ім'я? Чи ти син мій Ісав, чи ні? Так, тату, не вагайся, це я твій первісток, твій старший син Ісав. І не впізнав Ісаак меншого сина свого Якова, і положив Ісаак руки свої на голову Якова та благословив його всіма благословіннями перед Господом. Як тільки звершив Ісаак благословіння над Яковом, і відійшов Яків від лиця Ісаака, батька свого, брат його Ісав повернувся з лову, приготував їжу і війшов в намет до батька свого. Ісаак запитав його: «Хто ти?» «Я Ісав, первісток твій», – сказав той. І затремтів Ісаак великим трепетом і сказав: «Хто ж це був перед тобою? Я благословив його, і він буде благословенний». Ісав вислухав слова батька свого і щинив голосний та дуже гіркий плач, та й почав благати батька свого: «Тату мій, благослови мене». Але батько відповів: «Брат твій Яків прийшов з хитрістю і забрав твоє благословіння». І зненавидів Ісав Якова за благословіння, яким благословив його батько. Тоді сказав Ісав у своєму серці: «Наближаються дні голосіння по батькові моєму, і я вб'ю Якова, брата мого». Коли почула про це Ревека, то покликала сина свого Якова та й сказала йому: «Тепер, сину, послухайся слів моїх, вставай та втікай до брата мого Лавана, який живе в Харані, поки затишиться гнів брата твого». І попрощався Яків з батьком своїм та й з матір'ю своєю, і втік з Вірсавії в Харан. Нехай Бог благословить вас, любі друзі, не робити таких помилок, які зробив в своєму житті Ісав, щоб мати благословіння на все життя. Амінь.
Дай Боже радості для нас усіх, хай відійдуть удаль похмурі дні. Піснею радості серце звеселяй, в мирі збережи наш рідний край. Піснею радості серце звеселяй, в мирі збережи наш рідний край. Дай слово мудрості і сам веди, щоб не блукати нам серед пітьми.
Піснею радості серце звеселяй, в мирі збережи наш рідний край. Піснею радості серце звеселяй, в мирі збережи наш рідний край.